Сьогодні у випуску: Інтернаціональне повстання 11 квітня. Беззаконня не інакше назвали у виконкомі те, що відбувається в «Харківгаз». З військовослужбовцем попрощалися. Підприємці та податківці за круглим столом. У неділю Світле Христове Воскресіння. 11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Цей день установлено з ініціативи ООН в пам'ять про інтернаціональне повстання, яке здійснили 11 квітня 1945 року в'язні Бухенвальда, дізнавшись про наближення радянських військ. Як свідчить історія, до концтаборів люди потрапляли за різними ознаками – політичними, релігійними, соціальними та іншими. У роки Другої світової війни концтабори розміщувалися як у самій Німеччині, так і на окупованих нею територіях. Усього діяло більше 14 тисяч концтаборів, гетто та тюрем. В'язнів нацисти спалювали в печах, катували, морили голодом. За роки війни через табори смерті пройшли мільйони людей, серед них і діти. Багато з них так і не дожили до визволення. У п'ятницю у Лозовій керівництво міста, школярі зібралися біля пам'ятного знаку закатованим, згадали історію, хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв фашизму. Сьогодні кількість бажаючих встановити вузли обліку на усі види комунальних послуг зросла. До природного бажання економити сімейні бюджети для багатьох додається можливість отримувати суттєві обсяги субсидій. Беззаконня, не інакше, назвали у виконкомі те, що відбувається у «Харківгаз».
Спасибо Жуку, начали разносить квитанции. Все нормально, людям все понятно, там, де вони получають бланк заяви і бланк декларації, і там, де є інструкція. От Харківгаза, ну, ми совещалися, було протокольне доручення, що Харківгаз віддає, все одно Жук ходить по адресам і розносить.
Постанова Кабінету міністрів України зобов'язала комунальників, енергетиків та газовиків забезпечити друк та доставку до усіх споживачів бланків двох документів, необхідних для нарахування житлових субсидій, та інструкції з їхнього заповнення. У Лозовій трохи більше 30 тисяч абонентів, споживачів комунальних послуг. На минулому тижні усі питання з організації тієї роботи поміж підприємствами були вирішені і по кількості, і щодо територіальної доставки. «Харківгаз» розпочав незрозумілу самодіяльність, поскаржилася начальник управління праці та соцзахисту населення, попри розпорядження Кабінету міністрів та міські протокольні доручення. Незрозумілою стала і ще одна новація у діяльності газовиків, додала Ольга Федченко.
Много людей не получали субсидії в зв'язку з тим, що були зареєстровані працездатні особи, які ніде не працюють, не стоять в центрі зайнятості.
І не перебувають, не проживають тут в городе Лозовая, там, ну, в Харькове, допустим, или где-то еще, то сейчас возможность с 1 мая начисления субсидии. Вот сколько встреч было, проблема установить газовый счетчик. Люди готовы заплатить, почему такая проблема? Или там очередность такая расписана, или в чем проблема, мы тоже не можем объяснять людям. Говорят, обращайтесь в «Харькивгаз», установите лічильники для того, чтобы можно было снять платежи с этого человека и назначать субсидии.
Як з'ясувалося, «Харківгаз» вирішив призупинити процес проведення проектних та монтажних робіт. До речі, не за довгоочікуваною безкоштовною державною програмою, а за кошти самих споживачів. Отримати аргументовану відповідь міська влада зможе незабаром.
Хай розказує. Хай бере нормативні документи, розказує, почему людям запрещають ставити счетчики. Нормативний документ, нормативний документ. Потому що підуть в суд вони, і один, і второй підуть в суд отвечать.
У середу поховали Сергія Гурова, жителя села Хлібне, який 5 квітня разом з іншими трьома українськими військовослужбовцями 92-ї окремої механізованої бригади загинув у місті Щастя. Про це ми повідомляли у минулому випуску «Лозівської панорами». Сьогодні про те, як прощалися з Сергієм його рідні та земляки.
Провести в останню путь Сергія прийшли представники влади, депутати міської ради, товариші по службі, колеги по роботі. Сергій працював на Укрспецвагоні, односельчани. Всі, хто був знайомий з Сергієм і хто його не знав, але співчуває родині військовослужбовця і цінує його за виявлену мужність та героїзм. Лозівський міський голова Сергій Степанов поспілкувався з родиною загиблого і розповів, що особисто знав Сергія.
Мы с Сергеем жили в соседних дворах, ходили в одну школу. Он старше меня на 4 года. Я их знал, знал семью. Прекрасный человек. Пускай Господь Бог упокоит его душу, память светлой. Это нам еще одно напоминание о том, что происходит. Хочу искренне, конечно, выразить слова соболезнования от себя лично, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета, в первую очередь родным, близким.
Міська влада вшановує пам'ять загиблих бійців АТО, піклується про сімей учасників антитерористичної операції, допомагає їм вирішувати проблеми. Депутатами міськради прийнято відповідну програму підтримки, зазначив міський голова. Рядовий Гуров загинув на 57-му році життя. Свого бойового товариша військовослужбовці називають надійним другом. Згадуючи про нього та про трагедію, внаслідок якої загинув Сергій, ледь стримують сльози і просять вибачення в родини за те, що не вберегли його.
Як ми тільки приїхали, був з нами при першому обстрілі, сидів з нами до останнього. Як старший завжди допомагав нам в усьому. Хороший був чоловік.
Їхали вони ото чотирьох, ми противотанкову міну. На мосту стоять дорожка, щоб якщо танки підуть, сразу дорожку викидати, щоб сработали противотанкові міни. І вони їхали на дев'ятки.
Ми попали на цю міну, рвануло. І всі чотири здетонували.
Заступник військового комісара Харківської області закликав присутніх пам'ятати героїчний вчинок Сергія й інших патріотів, які віддали своє життя за мир в Україні.
Вони загинули як герої. Сергій В'ячеславович добровільно прийшов захищати свою батьківщину в зрілому, чоловічому, солідному віці. Він розумів, що лише він з життєвим своїм досвідом може вберегти життя молодих хлопців, які там знаходяться. І напевне, що загибелю своєю він врятував не одне молоде життя.
Він загинув за те, щоб на наших вулицях не рвались міни і снаряди, щоб не свистіли над нашими головами пулі, щоб ми не хоронили своїх дітей, своїх близьких.
Односельчани згадують Сергія як добру людину, говорять, він ніколи не відмовляв їм в допомозі.
Всегда на уступки шел людям, уважительно. Сильно любил своих детей, внуков. Рано ушел, конечно, жалко. Молодой еще жить да жить, но родину защищать – святое дело.
Вообще я такой поступок расцениваю как подвиг. То, что он именно так решился, так. Немногие такое смогут, наверное, сделать в наше время.
Это такой человек, который всегда с доброй душой мог на любое дело, что его не попроси, он мог прийти и тебе помочь в любой момент. Поэтому он, видно, понял, что это долг его защищать своих детей, свою семью, свою страну.
Поховали Сергія на місцевому кладовищі під військовий салют.
Ця людина йшла достойним путем свого життя земного і приказує приклад для кожного з нас, як ми повинні жити, як ми повинні любити свою країну, свій народ Божий і своїх близьких і родних.
У Сергія залишилися дружина, діти та онуки.
З хвилини мовчання, з вшанування пам'яті Сергія Гурова розпочала свою роботу Координаційна рада з питань підтримки внутрішньо переміщених осіб, учасників АТО, демобілізованих городян.
Учора і сьогодні делегація міста перебуває в місті Щастя, зустрічаються з військовослужбовцями 92-ї бригади. Ну, відповідно, допомога, яка планувалася, доставлена до них. Ну і сьогодні волонтери міста Лозова теж планують виїхати до міста Щастя.
Наразі вже 23 лозівчанина повернулися додому. На родину одразу фахівцями управління праці та соцзахисту населення складається соціальний паспорт, проводиться обстеження матеріально-побутових умов, з'ясовуються соціально-побутові потреби та потреби в медико-психологічній допомозі.
8 сімей потребують ремонту житла, Дві сім'ї потребують забезпечення телефонним зв'язком. Одна сім'я потребує лікування, 8 потребують забезпечення ліками, 2 потребують підвищення кваліфікації.
Усі послуги, пов'язані з працевлаштуванням, центр зайнятості гарантує. До того ж проінформував, що період перебування на військовій службі під час мобілізації зараховуватиметься до страхового стажу і відповідно до постанови Кабінету міністрів України це дає право на отримання статусу безробітного із призначенням відповідної допомоги по безробіттю. Запитали і у комунальників, яким чином вирішуватимуть доручення Координаційної ради у питаннях підтримки сімей городян-учасників АТО.
Цей кошторис необхідно зараз відпрацювати. Необхідно по цим всім 8 сім'ям провести обстеження, скласти, ну ви ж знаєте, дефектний акт, скласти кошторис, смета розходів, да, ремонтних робіт. І далі вже працювати відповідно до програми. В програмі кошти закладені, тому починайте працювати щодо виконання цих зобов'язань, які ми на сьогоднішній день і наші депутати приймали нашою спільною радою.
З нового року запрацював новий податок – акцизний. Більше 60% всіх розрахунків, які отримала Лозівська об'єднана державна податкова інспекція за перший квартал від суб'єктів підприємницької діяльності міста в частині справляння нового податку, викликають в них певні сумніви. Днями податківці зустрілися за круглим столом із підприємцями, аби обговорити ситуацію.
У місті 82 підприємства, юридичні та фізичні особи, які здійснюють роздрібну торгівлю підакцизними товарами – алкоголь, тютюн, нафтопродукти. З них 54, здавши свої розрахунки до податкової за перші місяці року, показали, що спрацювали збитково. Роз'яснити нормативну базу, якою керуються у своїй роботі, усі вимоги законодавства та розповісти про можливі наслідки, якщо не в повному обсязі виконуватимуть ті вимоги, і зібрали податківці підприємців, платників цього податку. Сплата нового місцевого податку розрахована на розуміння платника його 100% добровільної сплати. Перевіряти суб'єктів підприємницької діяльності чинним податковим кодексом дозволено лише ті, в яких обігові кошти за рік складають 20 мільйонів гривень. Таких на 5 районів, які обслуговує Лозівська податкова інспекція, 29. Усіх інших має перевіряти податкова обласного рівня. Втім, зазначив начальник Лозівської інспекції, в тому ж зміненому кодексі виписана норма, яка надає можливості перевірок і їм.
За перший квартал ми жодної перевірки не зробили суб'єкта підприємницької діяльності, жодної перевірки. Але якщо надальше будуть такі звіти і заниження реалізації, а ми розуміємо, яким способом, просто товар не пробивається через касовий апарат, то ми будемо вимушені використовувати права свої, то, що нам дозволяє податковий кодекс, а саме Звертатися до суду з просьбою вирішити питання про проведення у цих суб'єктів підприємницької діяльності перевірок.
Валентин Тетянчук підкреслив, що цей важіль використовуватимуть у крайньому випадку, коли вплинути на свідомість підприємців та розуміння ними ймовірних ризиків не вдасться. Обраний формат спілкування податківців з підприємцями, насамперед роз'яснення ситуації, останні вважають дієвим та корисним.
Полезен для общего обозрения, чтобы мы как бы знали, к чему идти, как дальше нам работать.
Очень много чего полезного почерпнула, то, что не знала, узнала.
Ну, нам понравилось все, что с нами хорошо разговаривают, объясняют, не так, что сразу. Кнутом. Да. Так что мы рады.
З питань переведення реалізації підакцизних товарів у місті у законодавчу площину податківці домовилися спільно працювати з міською владою. Вже є домовленості з керівником міста.
У мене край тривожить питання і реалізації цигарок на нашому центральному ринку. Я на нашій зустрічі, от ми це обговорювали з Сергієм Федоровичем. Я думаю, що ми будемо ефективно діяти на цю проблему, тому що всі ми зацікавлені в тому, щоб контрабанда, щоб реалізація підакцизного товару без сплати тих податків, які повинні бути сплачувані, не проходила. Ми цим питанням теж працювати будемо.
Лозівські правоохоронці затримали 38-річного раніше засудженого мешканця Краснопавлівки, який промишляв крадіжками. Своїх земляків чоловік обкрадав у нічний час. Він завдав їм збитку на суму більш ніж 17 тисяч гривень.
Скоїв дві крадіжки з автомобілів. З однієї він зняв акумуляторну батарею, стояла вона на території нашого молокозаводу Лозівського. А друга автівка стояла в дворі багатоповерхівки. На ніч господар залишив її. Чоловік проник в цей автомобіль і витяг звідти автомагнітолу і карту пам'яті. Також проникав і на території домоволодіння в селищі Панютино. Ось він ввечері приїхав на своєму автомобілі з території домоволодіння, виніс паливно-мастильні матеріали, виніс насіння соняшнику. Цьому чоловікові він завдав збитку майже на 5 тисяч гривень, навіть більше, ніж на 5 тисяч гривень. Проник в одне з підприємств Лозової, з приватних підприємств, звідти виніс електропобутові товари. Тут теж великий збиток, більше ніж на 5 тисяч гривень. Продав куртку свого батька.
Чоловікові оголошено про підозру в скоєнні цих правопорушень. Ведеться розслідування. Правоохоронці також перевіряють, чи причетний затриманий до злочинів, скоєних на території сусіднього Первомайського району. Частину викраденого майна вилучено, згодом його буде повернуто власникам. Затриманому загрожує ув'язнення на строк від 3 до 6 років.
У Лозівському міському відділі міліції вкотре закликають лозівчан не довіряти телефонним шахраям. Перш ніж перерахувати гроші на прохання невідомого телефонного співрозмовника, варто спершу перевірити інформацію. Купуючи чи продаючи товар через мережу інтернет, теж слід бути обережними, наголошують правоохоронці і наводять сумний приклад, який нещодавно трапився з місцевим жителем.
Йому телефонує один чоловік і говорить: от я не можу перерахувати на ту банківську картку, яку ти мені дав, в мене не виходить, я не можу перерахувати кошти. Через деякий час телефонує ще одна особа, яка представляється працівником банку. І говорить: зараз вам ось зателефонують, ви, будь ласка, дайте реквізити своєї картки, продиктуйте все, що у вас спросять, бо на вашу картку не можуть перерахувати таку крупна сума грошей. Звісно, людина хоче продати, вона вже подумки продала свій товар, подумки вона вже, ось у неї вже гроші в руках. І вона шахраю диктує всі смски, які їй приходять на телефон. І таким чином з картки зникає вся сума грошей. Останній випадок ось був 7 тисяч гривень з кредитної картки в хлопця в молодого.
Правоохоронці говорять, знайти шахрая доволі складно, оскільки це може бути мешканець іншої області. У відділі міліції закликають лозівчан нікому не розголошувати реквізити своєї банківської картки і пам'ятати, що працівники банку у таких випадках не телефонують. Якщо у деяких городян іноді може з'явитись відчуття, що за ними стежать, вони не помиляються. Міська влада найближчим часом має намір встановити у найпроблемніших місцях міста, де зафіксовано найбільше правопорушень та ДТП, системи відеоспостереження. Про це неодноразово просили правоохоронці, а останнім часом і СБУ. Депутати міської ради затвердили відповідну програму з фінансування. І такі перші системи цілодобового відеомоніторингу вже з'явились на адмінбудівлі виконкому.
Встановити такий технічний засіб безпеки на адмінбудівлі виконкому, де щодня буває велика кількість відвідувачів, особливо у часи великої вірогідності терактів, наполягали працівники СБУ. Відеонагляд вважається найбільш ефективним методом для запобігання протиправних дій. Хоча сама система, звісно, не зловить злодія чи терориста за руку, втім, дає можливість правоохоронцям отримати найбільш повну та оперативну інформацію про порушників громадського порядку. Днями, вночі такого, може, і не сталося по вулиці Орджонікідзе, 1, та безліч питань породило. Важко уявити, що можна робити двом парубкам вночі, зафіксована друга година ночі, на вулицях міста. Важко уявити, чим хлопцям завадила міська клумба та яких розваг вони шукали. Важко уявити, чому за своїх чад не хвилюються батьки та не оберігають їх від нещасних випадків чи неприємностей. Звісно, комендантської години для підлітків у місті не запроваджено, але деяким батькам, які, може, впізнають когось у цих кадрах, слід згадати, що неналежний догляд за дитиною чи його відсутність взагалі карається.
15 квітня у середу о 14 годині 25 хвилин Департаментом цивільного захисту Харківської обласної державної адміністрації буде проводитись планова технічна перевірка засобів оповіщення населення Харківської області з включенням електросирен. Під час проведення планової технічної перевірки необхідно зберігати спокій та продовжувати свої справи. Рухаємося далі. У середу у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» пройшли змагання з настільного тенісу за програмою «Спартакіади спорт протягом життя», яка наразі проводиться серед студентів навчальних закладів Лозової. У змаганнях взяли участь команди Лозівського профліцею, автодорожнього технікуму, училища культури та Панютинського професійного аграрного ліцею.
Игра состоит для командного зачета из 5 игр. То есть это первые три стола, первый, второй среди юношей, третий стол — это девушки, потом парная будет встреча и смешанная мальчик-девочка. Игра у нас состоит из 3 партий до 2 побед.
У підсумку перше місце посіла команда технікуму, друге – студенти училища культури і третє – учні Лозівського професійного ліцею. Призерам змагань було вручено грамоти, також було визначено кращих гравців турніру. Спартакіада серед студентів проводиться з кількох видів спорту – міні-футбол, футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс та легка атлетика. Підсумки буде підведено за кожним видом змагань. Переможців нагороджено, говорять організатори. На початку квітня у Дніпродзержинську на всеукраїнських змаганнях з плавання, які проводилися серед спортсменів з обмеженими можливостями, лозівчанин Максим Коляда виборов повний комплект нагород: золото на дистанції 100 метрів брасом, срібло на дистанції 50 метрів вільним стилем та бронзу на дистанції 100 метрів вільним стилем. У змаганнях взяли участь більше 200 спортсменів практично з усієї України. Максим Коляда входить до резерву національної збірної України. До змагань спортсмена підготувала тренер-викладач з плавання дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Марина Черненко. У неділю православні християни відзначають Світле Христове Воскресіння. Про свято Великодня далі розповідає священнослужитель Свято-Смоленського храму отець Михаїл.
Перед великим праздником Пасхи Христовой соединяется два поста. Это Святая Четыредесятница, 40 дней по, так сказать, примеру самого Господа Иисуса Христа, который 40 дней, 40 ночей постился в пустыне иудейской. И Страстная неделя отдельно идет от Святой Четыредесятницы, то есть 40 дней поста. Это особые дни, это дни, последние дни земной жизни Господа Иисуса Христа. И мы знаем, что в эти дни совершается память о тех священных событиях из жизни Господа Иисуса Христа, а именно в среду, допустим, помазание Господа Иисуса Христа, и в среду совершается память предательства Иуды Господа Иисуса Христа. В четверг совершается память установления Святой Евхаристии, то есть таинство причастия, когда Господь Иисус Христос Перед своими крестными страданиями, смертью и воскресением собрал учеников в горнице, преломил хлеб, благословил, сказал: «Едите, сие есть тело мое, за вас ломимое во оставление грехов». Благословил чашу с вином и подал ученикам, сказал: «Пейте из нее, сия есть кровь моя, Нового Завета, за вас проливаемая. Творите это в мое воспоминание». Страстная Пятница – это день вспоминания тех крестных страданий и смерти Господа Иисуса Христа, который был распят на кресте, на этом всемирном жертвеннике, на котором пролилась пречистая кровь Христа. Господь, вот, распявшись, принес себя в жертву, пролил свою пречистую кровь, окропил этот жертвенник крест своей кровью, вот, <clears throat> и искупил весь род людской от проклятия и вечной смерти. В субботу вспоминается сошествие уже, когда Господь умер на кресте по своему человечеству, вот, будучи Богом и будучи человеком, вот, сошел, как и все земнородные, душою в ад. И уже воскресенье, Пасха Христова празднуется, один из величайших праздников, торжество из торжеств, праздников из праздников, Светлое Христово воскресенье, Пасха Христова. И <clears throat> воскресение Христа, мы знаем, свидетельствуется каждый год перед православной Пасхой схождением благодатного огня на гробе Господнем, где этот огонь сходит только на православных и только перед православной Пасхой в субботу. И мы знаем, что как Христос воскрес, так и всех нас совоскресит с собою в последний день при кончине мира, когда громогласно возтрубит труба и явится знамение креста Господня, которым был Господь распят, мы читаем Евангелие, да? И силы небесные поколеблются, и Господь во своей славе явится со множеством ангелов для того, чтобы уже судить этот мир. И мы знаем, при явлении Иисуса Христа вот, будет воскресение мертвых. От всей души хочу поздравить с этим великим праздником Пасхи Христовой. Ну и, конечно же, пожелать всем нам, прежде всего, чтобы Господь благословил нашу страну, наш народ миром, чтобы мир, благоденствие, благополучие вот, было в нашей стране и в нашем народе, чтобы не было злобы, ненависти, раздражения, гневы, осуждения, а чтобы был мир, благоденствие и любовь между нами. Христос воскресе! С наступающим праздником всех вас поздравляю!
Великий піст позаду. Настав час Пасхи, світлого та найвеличнішого свята православних. Ми бажаємо усім нам, аби свято принесло добро та мир. Христос Воскрес!